Привіт, мої любі! Зима – чудова пора року. Зима приносить радість. Взимку можна грати у сніжки, ліпити снігову бабу, кататись на ковзанах та на санчатах. Сьогодні я хочу вам розказати віршик під назвою «Біла пані». Автор Мар'яна Савка, видавництво Старого Лева. У мережаній хустині, у м'якеньких чобітках, йде по світу біла пані срібний посох у руках, йде полями і лісами через гори і яри, а за білими слідами йдуть завії і вітри. Що наступить, застеляє срібним снігом кожен слід. Біла пані ледь ступає, каблучки збивають лід. Ми зустріли її нині, коли йшла собі сама у мережаній хустині біла пані то зима. Якщо вам сподобався цей віршик, чекаємо вас у нашій книгозбірній.